Взимку обов'язково обрізайте міскантуси та інші злаки. Перед нами правильна обрізка. Далі подивимось, як не треба зберігати міскантуси на зиму, тому що вони будуть у вас випрівати із середини. Плюс вони будуть зростати і ці пагони будуть хворіти. Якщо не обрізати міскантуси або лишати забагато на інших злаків, на інших злаках зеленої маси, буде ось така картина. Ця рослина була обрізана запізно, і ця частина, не дивлячись на те, що світла вона отримує більше, ніж середня, випріла, і кущ тепер нерівномірний. Тобто тут відбулося випрівання там, де зараз наростає більше зеленої маси. Але за один рік ви цю ситуацію виправите. Тому ідеальний варіант перед нами.